Насправді ця система дозволяє працювати, наприклад, по гелікоптерах, і тут тридцять кілометрів виявлення зазначено саме проти гелікоптера, так і проти шахедів. Знов-таки давайте повернемося до того, що є нагальна проблема великої кількості ударних безпілотників, які використовуються з боку Російської Федерації. Зараз є поява шахеда сто сім, який теж суттєво навантажує наші сили протиповітряної оборони. Тому нам треба шукати рішення, які були б мобільні, швидкі, для того, щоб можна було їх швидко передислокувати. Чому саме база Леопарда? Тому що не тільки тому, що їх дуже багато цих, так мовити, цієї бази, а й додатково те, що гусеничне шасі дозволяє заїжджати в доволі складні міста, там, де автомобільне шасі, шасі не може проїхати. Ця система може не лише прикривати стратегічні об'єкти і важливі об'єкти, і там військові частини, і міста. Додатково вона може бути нижчим ешелоном, який може прикривати, наприклад, системи Patriot або там SAMP/T, інші системи протиповітряної оборони. Тому що саме так будується система протиповітряної оборони, коли, наприклад, більш стратегічні системи захищають менші системи з меншим радіусом дії, але це так, так звана last mile, тобто остання міля, яка захищає вже е, на останньому етапі е, об'єкт. Тому це є одним із елементів. Він зараз найбільш ефективний проти шахедів, тому що це є мобільна, умовно мобільна вогнева група, але автоматизована, тому що відбувається за прорахунок перехоплення цілі, відбувається за рахунок внутрішнього комп'ютера, внутрішнього балістичного калькулятора. Умовно, не наш військовий на інтуїтивному, набивши руку, на інтуїтивному починає нажимати на гачок, коли треба стріляти, а саме система обирає найкращий кут і найкращі захоплення цілі для того, щоб знищити максимально швидко і меншою кількістю набоїв.